Привіт! Сьогодні поговоримо про кармічний хвіст тринадцять двадцять один сім. Цей кармічний хвіст спирається саме на тринадцяту енергію. Вона є основна у цьому кармічному хвості і тому стоїть на першому місці. Не забувайте правильно читати кармічні хвости. Перша енергія буде стояти в самому низу матриці тринадцять, потім на точці входу у стосунки двадцять один, а потім вже результуюча сім. Якщо ви не знаєте, як розрахувати свою матрицю, на моєму каналі є відео, де я детально пояснюю, як розрахувати матрицю. А так само розказую, чому важливо знати, як вона рахується, а не просто користуватися калькуляторами. Переходьте за посиланням під відео та дивіться. А ми переходимо до опису кармічного хвоста. Цей кармічний хвіст спирається на тринадцяту енергію, енергію переродження, трансформації, життя та смерті. Це означає, що людина з таким кармічним хвостом могла бути причетна до якихось світових катаклізм, війн або процесів на рівні світу. І в ході цих процесів загинула велика кількість людей. Це міг бути якийсь великий полководець або диктатор, який віддавав накази, і з його руки гинули люди. Також у такої людини в минулих життях могли бути якісь цілительські здібності, здібності, які могли врятувати людей від смерті, але людина так і не реалізувала їх, і тому переродилася в цьому житті з задачею допомогти великій кількості людей. Людина з таким хвостом має тісний зв'язок з потустороннім світом, зі світом померлих. Це мог, це міг бути якийсь містичний цілитель або якийсь шаман, який мав контакт з потустороннім світом. З позитивного прояву цього кармічного хвоста в одному з минулих втілень така людина могла бути духовним лідером, вчителем або наставником, який багато своєї праці та життя поклав на благо здоров'я і розвиток інших людей. Також людина з таким кармічним хвостом могла бути причетна до глобальних трансформацій та революцій, тому що тринадцятий аркан – це аркан трансформації, а двадцять перший аркан – це аркан глобального рівня, це аркан світу. Людина з таким кармічним хвостом з одного боку може бути безстрашна та смілива, з іншого боку вона навпаки може боятися трансформації, боятися змін, боятися всього нового і не виходити за свої рамки комфорту. В будь-якому разі в цьому житті одна з основних задач людини з таким кармічним хвостом – це привнести багато добра та позитивних змін у життя великої кількості людей.
Або тому, що в минулому житті у людини були ці здібності і вона їх не проявила у світ, або тому, що ця людина стала причиною загибелі великої кількості інших людей, і для кармічної рівноваги тепер потрібно привнести в життя інших людей стільки ж добра, скільки було скоєно негативу. Також людина з таким кармічним хвостом має якісь особливі стосунки зі смертю, або вона її дуже боїться, або не розуміє. В минулому житті така людина могла навіть скоїти самогубство. І в цьому житті одна з задач людини – навчитися розумінню, що таке життя та смерть в прямому сенсі та у переносному значенні в рамках циклів природи, в рамках циклів життя людини, що одне помирає і потім народжується інше. Щоб прийшли зміни, потрібна стара система, щоб відмерла. Якщо в минулому втіленні це була жінка, то вона могла робити велику кількість абортів у своєму житті і так само стала причиною смерті багатьох людей. Людину з кармічним хвостом тринадцять двадцять один сім може тягнути постійно на якісь прояви агресії, конкуренції, на спори, тому що сьомий аркан – це аркан воїна, і двадцять перший аркан – це аркан антимиротворця в мінусі, тому що людина незадоволена світом, незадоволена оточуючими і хоче боротися з оточуючим світом. Сьомий аркан воїна, переможця – це підсилює, і людина дуже намагається виправити цей світ, доказати всім навколо, що вони неправі, і вибороти силою свою правду. У людини можуть бути такі негативні якості характера у цьому житті. Це надмірна прямолінійність, яка ранить оточуючих людей, різкість, повишена жага до конкуренції та агресивне ставлення до інших людей. Дуже складно такій людині може бути довести свої справи до кінця, будь-яку справу до кінця. Одна з задач – навчитися доводити до кінця, ділити велику ціль на маленькі кроки і вчитися йти маленькими кроками до своєї великої цілі. Бо часто такі люди не мають терпіння, їм треба напрацьовувати терпіння на своєму шляху. Це стається через те, що людина не може довго концентруватися на чомусь одному. Воно перескакує з цілі на ціль і кидає на завершені свої справи. Також один з мінусових проявів у цьому житті – це ставлення до свого життя і до життя оточуючих. У такої людини немає усвідомлення цінності людського життя і цінності життя взагалі.
Можуть бути навіть думки про смерть. Також в мінусі таким людям дуже важко відпускати старе. Вони бояться змін, бояться виходити зі своєї зони комфорту, зі своїх комфортних суджень та поглядів на світ. І агресивно ставляться до будь-кого, хто намагається вивести їх з їхнього комфортного маленького світу. Ще можуть бути дві крайнощі. Такі люди або дуже бояться за життя своє та рідних, це підсвідомий страх, з яким вони живуть і який заважає їм рухатися по життю. Або навпаки, такі люди надмірно ризикують своїм життям. Це екстремали, які навмисно ставлять себе у такі умови, коли їм загрожує небезпека. В мінусі такі люди можуть іти по старих стежках, старих шляхах і знову брати участь у військових конфліктах, у війнах, у протистояннях. Також таким людям зазвичай важко побороти своє негативне мислення та депресії. І ще одне, чому треба навчитися таким людям, це відпускати старе вже віджите і навчитися відпускати людей, які вже пішли з цього світу. Навчитися не чіплятися за душі померлих людей. Людям з таким кармічним хвостом потрібно обирати таку діяльність, яка буде нести благо для людей, для великої кількості людей. Це люди, які дуже добре можуть реалізувати себе у професіях, які пов'язані з життям та смертю. Це рятувальники, це лікарі швидкої допомоги, лікарі невідкладної допомоги, це акушери, які приймають нове життя у цей світ, це хірурги, які рятують життя людей, це психологи, які працюють на гарячій лінії і допомагають людям вийти з критичних станів. Що ж ще робити людям з таким кармічним хвостом? Навчитися бути більш м'якими, більш емпатичними, навчитися медитувати, відслідковувати свої негативні думки та направляти їх у позитивне русло. Навчитися з легкістю відпускати старе. Не захламляти своє житло, своє помешкання, офіс або житло. Відпускати старі речі, віддавати старі речі, якими ви вже не користуєтеся. Пускати в своє життя нове та структурувати своє життя, щоб в ньому не було хаосу. Воно повинно бути систематизоване. А для цього треба прибрати все непотрібне, додати щось нове, що буде вас розвивати, і тоді ви зможете рухатися по життю на користь собі та іншим людям. Корисно таким людям планувати свій день, тиждень, рік. Навіть на рівні дня повинно бути розуміння, що я роблю у цій половині дня, а що я роблю ввечері, наприклад.
Людям з кармічним хвостом тринадцять двадцять один сім потрібно навчитися звільнятися від негативних думок, які будуть приходити у голову таких людей. Треба навчитися звільнятися від агресії, від бажання конкурувати з іншими людьми. Таким людям корисно знаходитися у контакті з водою. Це буде допомагати очищати організм від негативних енергій. Також потрібно згармонізувати надмірний потяг до ризикованих ситуацій. Вивчіть питання філософії безсмертної душі, вивчіть питання з духовної точки зору життя та смерті. Спостерігайте за циклічністю життя, прийміть це і використовуйте собі на користь. Займайтеся своїм фізичним здоров'ям, робіть зарядку, фітнес, спортзалу, якесь навантаження, яке буде давати вихід вашій агресії. Напрацьовуйте прощення, прийняття та безумовну любов до себе, до оточуючих людей та до світу в цілому. Навчіться відпускати те, що вже віджило, те, що вже старе. Навчіться бути вдячними за той етап в житті, який у вас вже був. І будьте відкриті та оптимістично налаштовані на наступний етап, на те, що він буде краще, на те, що з вами стається те, що буде розвивати вашу душу, і що кожний новий цикл принесе вам радість та щось позитивне. Діліться в коментарях, як у вас програється цей кармічний хвіст. Чи змогли ви побороти свою енергію воїна? Чи боїтеся ви смерті, або навпаки, ви розумієте всю глибину цього процесу? Ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал і зустрінемося у наступних відео.